Друзі, демонстрація роботи перемикача кисневих рамп напівавтоматичного. У даному випадку оце балон з воздухом зжатим. Ось його тиск десь під двісті бар. Оце другий, як друга рампа, балон з, з, кис-, з воздухом, повітря тисне. Да, і тут також по двісті бар. На виході ми маємо десь близько десяти бар тиск. Тепер в даному випадку перемикач на горі. І це з-, значить, що розход іде ось з цієї рампи. Ось з цієї рампи йде розход. І тут, е, сигналізатор горить зеленим. Тобто все у нас дві рампи заряджені і на виході є тиск. Тепер ми імітуємо, е, закінчення кисню ось цій в лівій рампі. Закриваємо балон. Закриваємо. Що б-, бачимо? Бачимо, тиск падає, падає, падає. Зараз ми одночасно побачимо, що тут загориться таким жовтим, жовтим кольором. Дивіться. І буде звуковий сигнал. Так, падає, падає. Е, сигнал буде десь близько двадцяти атмосфер. двадцяти бар. Як в-, упаде на двадцять бар. І тоді розход почнеться з, з правої рампи. О, пішла. І сигнал, чуєте? Пішов сигнал. Тиск трошки впав. Тепер, що ми робимо? Е, робітник, який е, обслуговує рампу, він повинен прийти, перемкнути перемикач вниз. Вниз перемкнути. І тепер розход пішов з правої рампи. Розход пішов з правої рампи, а ми переставляємо цю рампу, імітуємо, що ми її переставили. І знову тут повний тиск. І знову повний тиск. Тепер імітуємо закриття, е, правої рампи. Закрили. Починає падати тиск. На виході десять бар. На виході десять бар. Починає падати тиск, дивіться. І з-, і ми почуємо сигнал. Знов таки. Починає падати тиск. Біля двадцяти бар почнеться сигнал.
О, пішов сигнал, що треба перезаряджати рампу, в даному випадку праву. Щоб перезарядити праву рампу, тобто, що робиться? Перезаряджається рампа, а оце перекидається на, знов на оцю рампу. Опа. Перекинувся. І перезаряджаємо рампу. Відчиняємо. Відчинили рампу. Так. Ось так воно працює. А тепер ми покажемо, що буде, якщо обі, обидві рампи будуть. Ось зараз. Ось сі, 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 з правої спочатку. Так, з правої, з правої. Да, да. Закриваємо обі рампи. Це імітація. Обі рампи закри- закриті. Спочатку спускається оце, бачите, права рампа. Вона працює. З неї йде. І почуємо сигнал. Отак. Почуємо. Лампочка зараз зелена, все гарно. Лампочка стала червона, стала пищати. Погано. І пішла розход правої рампи. Ліва зачинилась. Тиск тримається вісім, ну, біля десяти, дев'ять, дев'ять, дев'ять бар, да. дев'ять атмосфер. Спускається вся рампа. Права тепер вже. А цю забули перезарядити. І зараз я покажу, що буде, коли обидві спустяться, який сигнал буде. Так. О, сигнал змінився. Після шести, о, червоним. І тепер червоним постійно пишіть, що тиск впав менше шести бар. Менше шести бар – це аварія. І каже, оба рампи пусті, і тут нема на виході. Ось так. Що треба зробити? Треба бистренько підбіжати і відкрити хоч одну рампу, в даному випадку ліву. Відкрили. Все. Все. Але показує, що ще одна рампа пуста. Але вже не червоним горить. Ось так це робиться. Якщо перезаряд... Зараз відкриємо праву рампу, показуємо, як права рампа відчиняється, тиск є, все знов зеленим, все працює. Все, друзі, таким чином я показав, як працює наш автоматичний перемикач, полуавтоматичний перемикач, тому що рукою треба оцей важіль переміщувати. В даному випадку працює права рампа, коли вниз він, то буде працювати ліва рампа. Все, друзі, дякую за увагу.